Вітаю, одинадцятий клас. Сьогоднішня наша тема – це похідна складеної функції. І спочатку <clears throat> розберемо, що таке складена функція. Ось ви бачите е, приклад степеневої функції y дорівнює х п'ятому степені. Це не складена функція, бо у нас просто х ми підносимо до п'ятого степеня. А ось ця функція три х мінус сім в п'ятому степені – це вже складена функція, да? Бо тут у нас є лінійна функція три х мінус сім і степенева функція п'ятий степень. Тобто ви маєте дві функції. Або, наприклад, y дорівнює корінь із х. Це проста функція, а корінь із дев'ять мінус х квадрат – це вже все разом складена, бо ми маємо дві функції – корінь і квадратична функція під коренем дев'ять мінус х квадрат. Далі приклад y дорівнює косинус х. Це тригонометрична функція, а y дорівнює косинус х розділити на сім – це складена, бо х на сім або одна сьома х – це теж лінійна функція. І тепер <clears throat> я покажу як вам, як знаходити похідні складених функцій. Я не писала вам формулу, бо формула для більшості учнів для розуміння дуже складна. На прикладі все зрозуміти набагато простіше. І ось із номера двадцять три перша функція. Ми бачимо, що в нас є дві функції. Ми підносимо в п'ятий степінь вираз лінійну функцію три мінус х. Спочатку знаходимо похідну від степеневої функції, те, як ми робили би просто з х п'ятому степені. Показник <clears throat> степеня виходить вперед, п'ятірка, і показник ось цей зменшується на одиницю. Да, все, як ми робили на попередніх уроках. Далі ми пишемо знак помножити і знаходимо тепер похідну від другої функції, да, від ось цієї лінійної функції. Ну, тут п'ять мінус один – чотири. Тепер знаходимо похідну. Похідна від трьох – нуль. Похідна від мінус х – це мінус одиниця. Ну і залишилося п'ять помножити на мінус один буде мінус п'ять, три мінус х в четвертому степені. Друге завдання. Теж ми бачимо, у нас дві функції. Піднесення до восьмого степеня і підносимо до восьмого степеня ось таку функцію. Ну, в неї спеціальної назви нема, шість х п'ятому мінус два х, да, але це окрема функція. І так, знаходимо спочатку від е, степеневої функції. Показник вісім виходить вперед, і тут зменшується показник на одиницю. вісім мінус один. І тепер помножити, не плюс, не мінус, а завжди помножити на похідну ось цієї функції. Да? Ну, тут вісім мінус один – сім. І знаходимо похідну е, другого множника. П'ятірка виходить вперед, п'ять помножити на шість – тридцять, і степень п'ять мінус один – чотири. Похідна від мінус два ікс – мінус два. Все, так відповіді залишаєте, нічого не перемножимо, бо тут сьомий степінь. В сьомий степень не підносимо, бо це дуже складно. Так і залишаємо відповідь. Третя функція – одиниця розділити на х квадрат мінус три ікс в третьому степені. Спочатку все, що в знаменнику, ми повинні записати, щоб не було знаменників, як в мінус третьому степені, і знаходимо похідну. Мінус трійка виходить в нас вперед, мінус три, мінус один, да, в нас степінь похідної. Помножити на похідну ось цього виразу. Мінус три мінус один – це мінус чотири, похідна від х квадрат два ікс, похідна від мінус три ікс мінус три. Ну і я ще записала ось цей вираз, який в мінус четвертому степені. Я зробила степінь додатній і е, його цей вираз в знаменнику. А в чисельнику залишилося мінус три по два ікс мінус три. А ось цей вираз з додатнім степенем в нас в знаменнику. Четверте завдання. Тут у нас стоїть між виразами знак плюс, і знаходимо похідну окремо від кожної, від кожного доданку. І так, п'ятірка виходить вперед, три помножити на п'ять – це п'ятнадцять, х мінус два стає п'ять мінус один в четвертому степені, помножити. Я зробила одразу, не писала х мінус два штрих, а одразу похідна від х одиниця, похідна мінус, від мінус два – нуль, да, тому помножити на одиницю. Знаходимо похідну другого доданку. два помножити на чотири – вісім, а один мінус х в степені чотири мінус один в третьому. Помножити, похідна від одиниці нуль, похідна від мінус х мінус одиниця. І нам залишилося вісім помножити на мінус один буде мінус вісім, ну, все інше залишається. В п'ятому завданні ми бачимо функцію y дорівнює корінь із два ікс мінус один. Дві функції – корінь і лінійна функція два ікс мінус один. Спочатку знаходимо похідну від кореня квадратного.
Скористаємося ось цією формулою, да, це таблична похідна, це одиниця розділити на два корінь, і цей вираз залишається під, кор, під коренем два х мінус один. І помножити на похідну підкореневого виразу. Похідна від два х це два, похідна від мінус одиниці нуль, ми не пишемо. Все, тепер два і два скоротили, і залишилася одиниця розділити на корінь із два х мінус один. Шосте завдання. Також в нас дві функції. Корінь квадратний і підкореневий вираз в нас е, <clears throat> теж функція. І так, похідна від кореня – це одиниця розділити на два кореня із х куб мінус два х, помножити на похідну, я ось тут е, загубила. А, ні, тут вже похідна, тут не треба штрих, да? Це вже похідна. Е, одразу я знайшла, не писала е, штрих. Трійка вийшла вперед, степінь зменшилася на одиницю, буде другий степінь, і похідна від мінус два х – це мінус два. Ну, і записала ось цей вираз в чисельнику, да, бо тут ще раз у нас в знаменнику одиниця, одиниця помножити на ось цей вираз, це три х квадрат мінус два, і в знаменнику ось цей вираз. В номері двадцять чотири я робила не всі завдання, <clears throat> зробила декілька. Вам треба знайти значення похідної в точці х нуль, і вказане х нуль дорівнює чотири. І так, спочатку знаходимо похідну від степеневої функції. Степень виходить вперед, корінь з х мінус один в степені п'ять мінус один в четвертому. Помножити на похідну від кореня із х, це одиниця розділити на два кореня із х, похідна від мінус одиниці нуль. І все. Знову це у нас буде в чисельнику, а два кореня із х в знаменнику. Тепер знаходимо похідну, підставляємо замість х чотири. Ось я підставила чотири замість х і е, обчислюємо. Корінь з чотирьох – це два, два мінус один – один, одиниця в четвертому і в будь-якому степені – це одиниця. п'ять помножити на одиницю – п'ять. Корінь з чотирьох – два, два помножити на два – чотири. п'ять четвертих або одна ціла двадцять п'ять сотих. Третя функція <clears throat> у нас корінь квадратний. Знаходимо похідну від кореня квадратного, це одиниця розділити на два кореня із п'ять х квадрат мінус два х, помножити на похідну підкореневого виразу. два помножити на п'ять – десять, х в степені два мінус один в першому, не пишемо. Похідна від мінус два х – це мінус два.
Цей вираз у нас буде в чисельнику. Я бачу, що тут я десять ікс мінус два можу винести двійку за дужки. Ось я двійку за дужки виношу. десять ікс розділити на два – п'ять ікс, мінус два розділити на два – мінус один. Ось ці двійки скоротили, і <clears throat> в нас залишилося п'ять ікс мінус один розділити на корінь квадратний з п'ять ікс квадрат мінус два ікс. Підставили замість х двійку і обчислюємо. п'ять на два – десять, мінус один – дев'ять. Далі спочатку підносимо до квадрата, два в квадраті – чотири, п'ять помножити на чотири – двадцять, мінус два помножити на два – чотири, двадцять мінус чотири – це шістнадцять, корінь із шістнадцяти – це чотири, дев'ять четвертих або дві цілих двадцять п'ять сотих. Наступний номер двадцять п'ять. Нам треба знайти е, похідну від косинус шість ікс. Це теж складена функція, бо в нас функція тригонометрична косинус і лінійна функція шість ікс. Знаходимо спочатку похідну від косинуса. Похідна косинуса – це мінус синус шість ікс, аргумент або кут залишається. І тепер помножити на похідну від шість ікс. Похідна від шість ікс – це шість. І я одразу мінус синус шість ікс помножити на шість, я шість поставила ось цю вперед, да, похідну від шість ікс. Ось вона, мінус шість. Далі, котангенс від три ікс плюс пі на шість. Похідна від котангенса – це мінус одиниця розділити на синус квадрат три ікс плюс пі на шість. І тепер помножити на похідну від три ікс плюс пі на шість. Похідна від три ікс – це три, пі на шість – це число. Це число, бо це три цілих чотирнадцять сотих розділити на шість. Це число. Похідна від константи – це нуль. Ну, і ось у нас ця трійка пішла в чисельник. Третя <clears throat> функція y дорівнює синус квадрат х. Тут теж дві функції. Підносимо, по-перше, синус, тригонометрична функція, і піднесення в другий степень. Спочатку підносимо до другого, від другого степеня знаходимо. Двійка виходить вперед, і синус вже в нас буде в першому степені. І похідна від синуса – це косинус. Ну і це в нас синус подвійного кута, тому я записала як синус два ікс. Четверте завдання. Y дорівнює корінь квадратний з тангенс два ікс. Тут у нас три функції. Корінь, тангенс і два ікс. Спочатку знаходимо похідну від кореня. Це одиниця розділити на два кореня з тангенс. Ага, ось тут я загубила двійку. Тангенс два ікс. Кут так і залишається в нас два ікс ось тут. два ікс. Далі. <clears throat> Ага, я загубила її, я її загубила зовсім. Далі. <clears throat> Похідна від тангенса – це одиниця розділити на косинус квадрат, той же кут два ікс, і похідна від два ікс – це два. Ну, ці двійки скоротили, і в знаменнику в нас добуток кореня тангенса два ікс на косинус квадрат два ікс. П'яте завдання. В нас добуток, да, похідна добутку буде. Перший множник х квадрат, другий множник косинус розділити на косинус однієї іксової. Спочатку знаходимо похідну від х квадрат. Це два ікс, да, це u штрих, помножити на v на косинус одиниці на х, плюс у нас це х квадрат залишається, тепер помножити на похідну від косинуса одиниці на х. Похідна від косинуса одиниці на х – це мінус синус одиниці на х. І тепер помножити на похідну від одиниці на х. Одиниця на х – це х в мінус першому степені. І коли ми знаходимо похідну від х мінус першому степені, мінус перший степень виходить вперед, і степень мінус один мінус один буде в нас мінус два. Цей доданок так і залишається. Тут дивимось, мінус на мінус дає нам плюс, і у нас синус одиниця на х і помножити на х квадрат. Теж я його не дописала. Помножити на х квадрат. І останнє шосте завдання. Ми бачимо, що в нас функція <clears throat> це е, частка, і ми будемо знаходити похідну від частки. Спочатку похідна від синус три ікс. Похідна від синуса – це косинус три ікс. Похідна від три ікс дорівнює три. Да, це в нас у штрих за формулою. Помножити просто на v. Далі мінус v штрих, похідна від х одиниця, від мінус одиниці нуль, похід... і помножити просто на синус три ікс. Ну, я ось цей, да, три ікс розкрила, душ... ну не розкрила, а внесла трійку сюди в дужки. три на х три ікс, три на мінус один мінус три. Помножити на косинус три ікс, ну тут просто мінус синус три ікс і х мінус один в другому степені. Все, бажаю вам успіхів на найкраще.